Співголова громадської організації "Права справа" Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитро, доброго дня.
Доброго дня.
Дмитро, ну от у мене декілька питань. Ну, ясно, що я в Луганську не просто так, тому що захоплена будівля СБУ, там люди зі зброєю, і якийсь мітинг, чи навіть не мітинг, якийсь табір навколо цього всього. От ви що про це думаєте, ви особисто? Що це? Як це можна назвати?
Це можна назвати одним словом. Це державний заколот. Те, що відбувається в Луганську, це не є масовий протест мешканців Юго-Востока, як пробують подати, з метою федералізації чи то навпаки приєднання до Росії. Ми мусимо чітко казати, тобто та ситуація, яка була протягом 4 місяців, себто виходи місцевого Майдану і моменти можливого протидії з боку проросійських сил, свідчили про те, що акції от саме проросійських сил протягом 3 місяців були на рівні маргіналу. Тобто їх чисельність не перевищувала 100 чоловік, то в той час, як проукраїнські мітинги налічували від 500 до 2000 чоловік. Це була скоріше масовка на камеру, яка відображала, тобто, начебто, присутність іншої думки, луганчани не згодні з проукраїнськими силами, і тут присутні інші сили. Але це все закінчувалося не більше, як, скажімо, ну я ще раз повторююся, це картинкою для засобів масової інформації проросійських чи українських телеканалів. На жаль, ситуація от в корені змінилася от останні 2 тижні, коли почалася так звана «руська весна», коли почалася, ми зрозуміли, що пішло фінансування цих проєктів проросійських, коли почалися завози в Луганськ туристів з сусідньої держави. Тих фактів дуже багато. Тому казати про те, що тут Луганськ піднявся як один на захист пропутінських сил, не можна казати. Ви самі бачили, Луганськ – це півмільйонне місто. На мітингу сама область налічує ще більше, близько 3 мільйонів мешканців. На мітинги навіть самий пік, з урахуванням того, що більшість мітингарів привозили з області, збиралося не більше 2000. Погодьтеся, для області це менше 1%. Тобто це не є показником якихось там громадських настроїв, які панують тут в нашій області. Тому казати про те, що Луганщина як один піднявся, як промисловий регіон, і всі мають бажання приєднатися до Росії, це неправда. Скажімо, більше того, тобто от саме відсутність цих проросійських сил і акцій масової підтримки і зірвала можливість того вторгнення, коли казали про його ймовірність 16-17 березня після проведення кримського референдуму. Тобто там теж не дурні спеціальні служби подивилися, мали соціологію, подивилися, що підтримка на рівні 15, максимум 20%. А цього недостатньо, аби створити картинку всенародного підтримки і по кримського сценарію проведення референдуму.
Тому, відповідно, пішли на такий, скажімо, розхитування ситуації, коли вони не можуть відкусити, але і не можуть відпустити. Тобто задіяні проросійські сили, які постійно тут, ну, скажімо, створюють якусь загрозу державному суверенітету і територіальній цілісності, але не можуть цілком впливати на ситуацію, яка, скажімо, взяти під контроль ту ситуацію, от саме по кримському сценарію, і вийти на проведення референдуму, бо апріорі референдум буде провальний, бо навіть згідно соціологічного, навіть перепису, згідно перепису, українцями себе вважають, ідентифікують на Луганщині близько 70%. Все. От на цьому можна поставити крапочку.
Ну, слухайте, ну ситуація, то, що я тут бачу, власне, з захопленням цієї будівлі СБУ, вона така патова, тому що там люди зі зброєю, їх реально там багато. І я бачив, ну не знаю, 20-30 сьогодні людей з автоматичною зброєю, які всередині там знаходяться. Тобто, ну, ймовірність штурму, очевидно, що будуть жертви з одного і з іншого боку.
І з іншого боку, так.
Так. І як з цієї ситуації виходити, абсолютно не ясно.
Але ми мусимо знов-таки сказати, що привело до цієї патової ситуації. Давайте казати відверто. Тобто, в п'ятницю я особисто попереджав керівників усіх силових структур про можливість недільного штурму от саме адмінбудівель.
Давайте.
Тобто була інформація, всі чітко знали. Вже ні для кого не секрет, в мережі вже викладено відео, де самі ті самі люди, озброєні автоматами, кажуть про те, що керівництво СБУ впустило їх відповідно на територію цієї установи. Можемо казати про те, що, знаєте, ми можемо по-різному відноситися до колишнього Радянського Союзу, але за тих часів будівельники от саме будували ті структури адміністративні, МВС, СБУ, от саме на момент можливих штурмів. Тобто це не одна будівля, там цілий комплекс будівель. Вона може витримати не один штурм. Тим більше, що, скажімо, чисельність співробітників апарату СБУ управління по Луганській області налічує 700 чоловік. Це офіцери, які кожен місяць там стріляють з табельної зброї. Кількість зброї захопленої, ви самі бачили, наскільки вона велика. Якщо була б, скажімо, там, ну, можливість навіть ймовірного опору, то загарбники, яких налічувала бойова група не більше 70 чоловік, вони б фізично не могли взяти цю установу. От погодьтеся, ви ж самі моніторили ситуацію, коли був Євромайдан. По західних областях і центральних захоплювали будь-які установи, міліцію, обласні адміністрації, але не СБУ. Була одна спроба захоплення СБУ і був фізичний вогневий відпір нападникам. Тоді хтось навіть загинув. Всі зрозуміли, не варто лізти в управління. Це озброєні хлопці, які будуть захищати свою будівлю. На жаль, в Луганську цього не відбулося. Не відбулося так само і в Донецьку. Ми можемо казати зараз навіть про те, що вже є інформація, що в управління звозилася зброя протягом 2 місяців. Тобто фактично готувалася, здавалася будівля на момент захоплення. Ну про що можна казати, якщо не вивезені навіть особові справи? Якщо зараз центральним апаратом СБУ перехоплюються в Харкові жорсткі диски з управління Луганського, з секретною інформацією. Це значить про те, що, вибачте, ну штурмували не одну годину, не дві. Можна було хоча б жорсткі диски знищити, можна було попалити ті архіви, винести ту зброярку або її підірвати. Те, що зараз відбувається, так, наявність є збройних людей. Ми мусимо чітко сказати, це вже не сепаратизм, це є ознака тероризму, збройне захоплення адмінбудівель, знищення державної символіки, масове озброєння і прямі заклики до військової інтервенції. Жодним чином це не підпадає під сепаратизм, це тероризм за його класичним такою ознакою. І що має зробити держава, будь-яка поважаюча себе держава, так, будуть жертви. Але ми мусимо усвідомлювати, сідати за стіл переговорів з терористами неможливо. Якщо навіть ті прихильники Великої Росії, як вони себе позиціонують і скандують Росія, вони мусять знати, що в сусідній державі за подібні витівки Путін просто мочить в сортирах. Відповідно, очікувати від української держави яких толерантних і гуманних якихось відношень до себе вони апріорі не можуть, бо вони є фактично терористами. Люди стали на шлях збройного, я ще раз підкреслю, збройного протистояння з владою, з метою її повалення і зміни територіального устрою. Вони мають чітко усвідомлювати це. Так само, як і влада має чітко усвідомлювати, з ким вона веде переговори. Це загальна світова практика. З терористами не сідають за стіл переговорів. Єдине умови, які висуваються терористами і розглядаються на цих перемовинах, це негайне складання зброї і звільнення відповідно захоплених приміщень з метою там вже, а вже в суді там можна казати про гуманізм на момент співпраці терористів з слідчими органами.
Пане Дмитре, останнє питання коротко.
Так, прошу.
Які, на вашу думку, хто з місцевих еліт може стояти за організацію цього всього?
Ви знаєте, ну це вже знов-таки секрет Полішинеля, коли, вибачте, керівник фракції партії регіонів виносить законопроект про амністію для людей, які захопили будівлю. Відповідно, що значить той, хто виносить, той і стоїть за цим моментом. Ми можемо називати чітко імена. Це Олександр Єфремов, Тобто навіть ті перемовини, які відбувалися в будівлі захопленої СБУ, свідчать про те, що, от, ну, наприклад, приїздить кандидат в президенти від тієї ж правлячої колись партії, Партії регіонів, пан Добкін. Його навіть не пускають в будівлю управління. Чому? Тому що пан Єфремов свого часу сказав, що кандидатура Добкіна, ну, викликає великі запитання. Погодьтеся. Є Тигіпко, якого так само викидають з будівлі СБУ. Так само член Партії регіонів. Але ті люди, які пов'язані з Єфремовим, заходять без перешкоджань в будівлю, проводять перемовини, виходять, дають прес-конференцію.